Хатній податок. Українці отримали перші цьогоріч платіжки за житло. Наскільки збільшилася сума і чи змінилися правила? Нація велетнів. Наскільки українці виросли за останні сто років і чи комфортно бути високим у нашій країні? десять тисяч доларів на місяць за оренду квартири. Яку розкіш приховують найдорожчі апартаменти столиці? Ми розкажемо про все, що треба знати сьогодні. Я Ольга Грицик. Добрий вечір. Отже, курс на НАТО. Україна домовилась з Альянсом про початок обговорення плану дій щодо членства. Про це президент Петро Poroshenko заявив після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Делегація приїхала до Києва на засідання спеціальної комісії. Скільки грошей виділить НАТО на допомогу Україні і чи планує Київ подавати заявку на вступ, розповість Ольга Гуска.
Проїзд біля адміністрації президента перекрито від самого ранку. Біля залізної огорожі поліція, далі Нацгвардія. До приїзду генсека НАТО в урядовому кварталі посилили заходи безпеки. Єнс Столтенберг закликає Росію виконувати мінські домовленості.
We have just discussed the situation in East.
Ясна річ, режим припинення вогню не дотримується. Мінські домовленості залишаються єдиним способом відновити мир. А Росія повинна вивести тисячі своїх військових з України і припинити підтримувати бойовиків.
Працювати з НАТО тісніше – завдання для Києва, каже президент Петро Poroshenko. Але із заявкою про вступ до Альянсу Україна поки не поспішає. Спочатку реформи.
І коли Україна буде відповідати критеріям, коли реформи будуть імплементовані, на сьогоднішній день ми нарешті маємо того, чого ніколи не мали в нашій історії. Більше шістдесяти відсотків українців підтримують євроатлантичну інтеграцію в Україні. І влада має діяти відповідно до цих прагнень українського народу.
НАТО допомагає нам не тільки на словах. сорок мільйонів євро на реабілітацію поранених бійців та кіберзахист. Спецобладнання для пошуку комп'ютерних терористів Альянс передасть Києву найближчим часом. Але й без техніки зрозуміло. Останньою атакувала в кіберпросторі Росія, наголошує гарант. Про реформи говорить також генсек НАТО з прем'єром Володимиром Гройсманом.
Важливо, щоб увесь демократичний світ консолідовано захищав ті цінності, які сьогодні зброєю в руках захищають українські воїни-герої на східному кордоні України, на східному кордоні Європи.
І далі статистика втрат. Через агресію Росії українська економіка втратила шістнадцять відсотків В В П. І щодня на Донбасі Україна втрачає своїх громадян. Ольга Гуска, Вікторія Потапова, Олександр Литвинов. Сьогодні канал Україна.
І сьогодні в Одесі стартували щорічні українсько-американські навчання «Сібриз дві тисячі сімнадцять». Упродовж двох тижнів українські моряки і їхні колеги з п'ятнадцяти країн працюватимуть над тактикою операцій на морі, суші і в небі, згідно зі стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Цьогоріч уперше маневри триватимуть у режимі вільної гри, тобто до останнього ніхто з учасників не знатиме обставин. Це робиться задля максимального наближення до реальних умов воєнної загрози. В Одеський порт уже почали прибувати перші судна, які візьмуть участь у маневрах. Зокрема, це турецький підводний човен, таких тут не було останні десять років.
Ми знаємо, для чого ми проводимо цей Sea Breeze. Не тільки для того, щоб мати е, можливість досягнути відповідних спроможностей щодо сумісної праці в морі, або на суходолі, або в повітрі. Ми це робимо, щоб ми могли разом е, відповідати на ті загрози, які зараз є. Тому формат Sea Breeze, він і його завдання змінені.
International situation.
Міжнародна ситуація постійно змінюється, і нас непокоїть поведінка Росії в Криму та Грузії. Нині, як ніколи раніше, тісно ми працюємо разом із країнами Чорноморського регіону. Дії Росії зробили НАТО і партнерів сильнішими. Звичайно, ми закликаємо Росію сісти за міжнародний стіл переговорів, але допоки цього не сталося, ми готуємося до можливого конфлікту.
Хатній податок. Українці отримали перші цьогоріч платіжки за житло. Наскільки збільшилася сума і чи змінилися правила, дізнаєтесь за кілька хвилин. І далі зухвале пограбування зі стріляниною в Одесі, бійка із застосуванням фарби і газових балончиків у столичному кафе і неймовірний порятунок водія над прірвою. Що здивувало країну сьогодні в огляді Максима Сікори.
Зухвале пограбування на сьомому кілометрі в Одесі. Невідомі на двох автомобілях заблокували проїзд мікроавтобусу, поцупили з салону сумку, кілька разів вистрелили по водієві й пасажиру, а потім зникли. За інформацією місцевого інтернет-видання, у сумці було п'ять мільйонів гривень. У поліції цього поки не підтверджують, повідомляють лише, що постраждалі київські підприємці, батько і син. Одного з них із пораненнями голови і ніг відвезли до лікарні. Грабіжників розшукують. Лісоруби проти городян. Сутичка зі стріляниною сталася в одному зі спальних районів столиці. Невідомі, що вирубували там дерева, відкрили вогонь по місцевому жителю. Кілька гумових куль влучили у лобове скло вантажівки, за кермом якої перебував чоловік. Стрілянина здійнялася вночі, коли чоловік спробував на власному авто заблокувати зловмисників. Він встиг протаранити три легковики лісорубів. Одного з них затримали. Хто і чому вирішив вирубувати дерева у міській лісосмузі, з'ясовує слідство.
У Києві напали на учасників лекції «Трансгендер». Скандал вибухнув увечері під час відкритого заходу в одному з київських кафе. До будівлі увірвалися чоловіки в масках, вони закидали учасників фарбою, після цього атакували присутніх за допомогою газових балонів. Відео нападу розміщено на сторінці спільноти у Фейсбук. Організаторам лекції вдалося виштовхати нападників із приміщення і затримати їх до прибуття поліції. Завис на краю моста. Водій автівки не впорався з кермуванням, увігнався в електроопору і завис над шляхопроводом. Машина дивом не впала на проїжджу частину. За даними столичної поліції, кермувальник був тверезий. Нібито він заснув за кермом. Максим Сікора, сьогодні канал Україна.
І ще одна аварія на Тернопільщині. Там упав в урвище туристичний автобус. У салоні було півсотні пасажирів. Загинула молода жінка, ще десять людей дістали поранення. Усі постраждалі з Коломиї. Вони їхали відпочивати на Одещину. Репортаж Людмили Горбач.
Аварія сталася надвечір на крутому спуску в центрі села Нагірянка. Більшість місцевих мешканців були саме вдома, вони ж першими кинулись на допомогу.
Я чув, як почалося піскати і грохот, і все. Я вибіг і дивлюся, автобус вже в долині лежить. Помагали дітей витягати, люди виходили. Хто, хто виходив, кому допомагали.
Як все сталося, пасажира автобуса, а їх на момент аварії в салоні авто було п'ятдесят три, описують так.
Це було буквально півтора секунди. Ми врізалися, він зніс цю всю огородку і ми полетіли кувирком вниз.
Загинула двадцятичотирирічна пасажирка. Її викинуло з салону і затисло між деревом та автобусом. За кілька хвилин до трагедії вона встигла помінятися місцями з трирічним сином. Це і врятувало дитину від смерті, розповідає батько загиблої.
Вона сиділа ближче до салону, біля вікна сиділа, так покрутило, що долі секунди, там ніхто не зрозумів, як то отако все пішло.
Там вже не було в неї просто ознак життя, от відколи ми, як ми приїхали, подивилися.
До лікарні забрали п'ятеро пасажирів та вже за кілька годин відпустили. Як з'ясувалося, автобус, який втрапив у Д Т П, їхав з Івано-Франківщини до Одеської області. Віз освітян та їхніх родичів на відпочинок. І пасажири, і поліція припускають, аварія сталася через технічну несправність автобуса.
Коли ми зупинялися, якби було чути, нібито провода горіли, це я думаю, що були, ну, якби, тормоза, я думаю. Я думаю, що тут, ну, навіть, я дивилася, що немає тормозного шляху.
На цей час візуально видно, що транспортний засіб технічно несправний з різними протектором шин. На час дорожньо-транспортної пригоди був дуже великий дощ, можливо, десь і було супутньою причиною дорожньо-транспортної пригоди.
двадцятишестирічний водій, який був за кермом автобуса, як і його старший напарник, не постраждали. Місцеві мешканці розповідають, аварії на цьому місці трапляються регулярно.
Тут щотижня аварія. Зробили дорогу, а лежачого поліцаю нема. Би гальмували, все тисне на газ.
Перед цим Мерседес йшов, отбойник завалив, тому пів дванадцятої вночі Жигуль червоний їхав, теж по отбойнику пішов.
Підняти автобус з урвища рятувальникам вдалося майже через добу після аварії. Тоді ж пасажири забрали речі та своїм ходом повернулися додому. З Тернопільської області Людмила Горбач, Михайло Єремишин, Сергій Бодак. Сьогодні канал «Україна».
Мешканців столичної багатоповерхівки, зруйнованої в суботу через вибух, почали пускати до середини. Людям дозволили врятувати бодай деякі речі. Сам будинок, кажуть у мерії, відновленню не підлягає. Хто дав притулок постраждалим і чи встановлена причина вибуху, розповість Олексій Фалін.
До середини пускають мешканців першого поверху, решта лише спостерігає за роботою рятувальників. Піднімаються рятувальники пожежною драбиною, сходові майданчики вщент зруйновані, виносять те, що легше – одяг, посуд, на черзі побутова техніка.
Ось там стоїть холодильник. Нам холодильник хтось купить? Ні. От нам треба холодильник винести, там пральна машина. Ну, що залишилось?
На землі сортують врятоване одяг, фотографії. Ця жінка під час вибуху втратила сорокачотирирічну доньку. Двоє її неповнолітніх онуків стали сиротами. Один з хлопчиків зараз у лікарні, загрози життю немає, запевняють медики. Люди ледве стримують емоції.
сорок чотири роки я маю. Подруга погибла. Подруга. Що з нею сталося? Що, улетіла з балконом вместе.
Поліція цілодобово охороняє будинок від мародерів. Тих, кому нема куди йти, а таких двадцять чотири особи, поселили в гуртожитку. Сьогодні всередині тут нікого. Люди від самого ранку на місці вибуху перебирають речі. Однозначної відповіді, чому сталася аварія, немає досі. У Київгазі кажуть, що всі підзвітні їм системи були справні. Будинку вже сімдесят років і сенсу реконструювати його немає, стверджують у міській адміністрації.
Будинок сорок сьомого року, і мені здається, що поновлювати його не буде раціонально.
У день вибуху рятувальники працювали від обіду і до другої години ночі. Час від часу оголошували тишу, прислухалися, чи не кличуть на допомогу з-під завалів. Виявили ще одну людину без ознак життя. Це тридцятисемирічний чоловік. Зараз на огорожі біля будинку чотири троянди на знак жалоби за загиблими. Олексій Фалін, Оксана Щербина, Юрій Керча. Сьогодні канал Україна.
Цього року українці уже вдруге заплатять податок на нерухомість. Його почали нараховувати минулого року, але платіжки прийшли не усім. Тепер ситуацію обіцяють контролювати жорсткіше. Кому прийшли нові платіжки, які в них суми, а також що буде, якщо податок на зайві метри не платити, розбиралася Алла Чиш.
Податку на нерухомість уже два роки, але з ним і досі плутанина. З одного боку, податківцям бракує актуальної інформації про наявні в громадян метри. З іншого, ставка може змінюватися щороку на розсуд місцевої влади і відповідно до зростання мінімальної зарплати.
Є ставки по одному відсотку, є ставки по два, по два відсотки, але таких міст менше. Має надійти рішення повідомлення до кожної людини, яка є власником тієї чи іншої квартири чи будинку, скільки людина повинна заплатити.
Сергій отримав поштою лист повідомлення з місцевої податкової. Чоловік володіє двокімнатною квартирою у столичній новобудові. Її площа лише на кілька метрів перевищує неоподатковану норму.
Тут сто гривень, там плюс комісія, якихось дві гривні. Надлишок по метрах там близько двох метрів. Минулого року, коли я не отримав цю платіжку, я поїхав просто до податкової, показав всі документи, які в мене є на нерухомість. Вони це все проаналізували, і цього разу вони вже прислали мені автоматично.
Податком, як і раніше, обкладаються квартири більші за шістдесят метрів і будинки більші за сто двадцять. Сплатити доведеться не за всю площу приміщення, а тільки за надлишкові метри. У столиці тринадцять гривень сімдесят вісім копійок за квадрат. Це один відсоток від торішньої мінімальної зарплати. Наступного року сума буде майже вдвічі більшою – двадцять чотири гривні за метр. У цьому елітному будинку на вулиці Грушевського мешкають впливові бізнесмени, колишні і теперішні посадовці. Середня площа апартаментів складає майже триста шістдесят квадратів. Відтак триста потрапляють під оподаткування. Це понад чотири тисячі гривень на рік. Однак саме власників цих квартир платіжки можуть оминути. Усе тому, що фіскальна служба бере інформацію з електронного реєстру нерухомості, а в ньому бракує інформації. Чимало квартир, особливо в нових будинках, туди ще не потрапили. Відтак і квитанції їхні мешканці не отримали, пояснює Сергій Доротич. Є й такі спритники, що навмисно приховують інформацію.
Мені відомі вже схеми про виведення з експлуатації об'єктів, коли об'єкт виводиться на так звану реконструкцію і він виймається з реєстру. І, відповідно, ну, у суб'єкта з'являється право не платити податок, тому що об'єкт де-факто не введений в експлуатацію.
Маніпуляціями займатимуться власники палаців і цілих поверхів у багатоквартирних будинках, припускає експерт. Решті українців радить платити, інакше штраф. За кожен місяць несплати нараховуватимуть пеню, плюс десять відсотків від суми податку. Алла Чіш, Богдан Стрілець. Сьогодні. Канал Україна.
За п'ять років роботи потяги «Інтерсіті» перевезли понад чотирнадцять мільйонів пасажирів. За інформацією прес-служби Укрзалізниці, зараз швидкісні поїзди заповнені на понад дев'яносто відсотків. Від початку року послугами «Інтерсіті», «Інтерсіті Плюс» скористалися майже два з половиною мільйони людей. Найпопулярнішими напрямками залишаються Харків, Дніпро, Львів і влітку до них додається Одеса. За сім місяців роботи першого закордонного «Інтерсіті» до польського Перемишля доправили дев'яносто тисяч пасажирів.
Практически стопроцентная загрузка позволяет говорить о том, что проект действительно успешный. Я благодарен всем железнодорожникам и всем пассажирам, которые выбрали Интерсити, Интерсити Плюс. Это большой успех. Я думаю, что необходимо продолжать модернизацию и в течение пяти-шести лет заменить весь классический подвижной состав.
У Харкові запрацював мобільний пункт прийому вторсировини. І вже у перший день містяни принесли туди сто двадцять кілограмів відсортованого сміття. На таку активність не сподівалися навіть організатори. Що збирати, куди нести і чи можна на цьому заробити, розповість Анна Бровко.
Сортувати сміття Катря з чоловіком почали три місяці тому, аби не забруднювати рідного міста.
Это куча полиэтилена, полистирола, картона, бумаги, э, пластика разных маркировок.
Найскладніше, каже жінка, було з'ясувати, який пластик підлягає переробленню. Почали вивчати маркування на товарах і дізналися, здавати можна всі пакети й плівку, що тягнеться, а ось вакуумні упаковання та обгортки від цукерок непридатні.
Заведомо э, идти в супермаркет, переворачивать бутылку, смотреть, не перерабатывать и просто не поддерживать потребление, и таким образом оно сойдет на нет.
От тільки куди нести вторсировину подружжя не знало, просто складали все на балконі, допоки днями в соцмережах довідалися про мобільний пункт приймання відсортованого сміття. Реалізувати проєкт було важко, каже організаторка.
Все переработчики, которые есть у нас в Харькове, они просили, допустим, пятьдесят тонн, чтобы мы собрали пакетов. Они готовы нас поддержать, быть партнерами акции. Но я не представляю, пятьдесят тонн пакетов, что это, сколько это может быть.
Зрештою, допомогти зголосився лише один підприємець. За перший день для нього зібрали сто двадцять кілограмів відсортованого сміття – скло, поліетилен, метал та папір.
Наш маленький внесок, старі блокноти.
Щоб пункти приймання були прибутковими, збирати треба принаймні втричі більше, кажуть організатори акції. Опитані сьогодні харків'яни сортувати непотріб не проти. Просять лише, щоб місцева влада встановила спеціальні баки.
Чтобы можно было, если ты сортируешь, без проблем, хотя бы какие-то элементарные два-три, ну, бака.
Чиновники ж кажуть, кілька років тому експеримент із розподіленням сміття в одному з районів Харкова провалився. У спецконтейнери люди кидали все поспіль.
Нужна мотивация и интерес жителей города Харькова. Мотивация того, что что-то они, или они, или э, бизнес заработает деньги. Надо менять что-то э, в законах, в государстве, чтобы эта система работала.
За добу харків'яни викидають півтори тисячі тонн сміття. Третину цього можна було б переробляти. З Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов. Сьогодні канал Україна.
десять тисяч доларів на місяць за оренду квартири. Яку розкіш приховують найдорожчі апартаменти столиці, дізнаєтесь за кілька хвилин.
Українці увійшли до десятки націй, які за останні сто років найсуттєвіше додали у зрості, твердять британські вчені. Жінки виросли у середньому на десять сантиметрів, чоловіки додали дванадцять. Втім, в Україні високий зріст не завжди перевага, твердить герой нашого наступного сюжету. Наталя Тімуршина прогулялася з ним містом, щоб з'ясувати, чому.
Делай массаж на голове. Вот так, класс.
Дмитро – молодий батько, у минулому професійний баскетболіст. У спорті високий зріст додавав переваг, а от у повсякденному житті це зайвий клопіт.
Удивляют, оборачиваются, шепчутся. Некоторые не шепчутся, подходят, имя спрашивают, рост.
Зріст хлопця два метри десять сантиметрів. І якщо реакція перехожих подружжя тішить, то похід до магазину створює самі неприємності.
Ух ты. Тут у вас низко как-то.
Низька стеля і ось перша гуля на лобі.
Ух ты. Ой, можно присесть. Ой, только так. Есть у вас лампочки? Давайте мне. Вкрутим теперь свет в подъезде будет.
Але справжня смуга перешкод починається на ринку. Купівля продуктів перетворюється для Дмитра на тортури.
Идешь, пригибаешься, спотыкаешься, чтоб головой не зацепиться. Хочется взять ножницы и так вот тык-тык-тык-тык-тык. Пройти и не разбить голову, это, конечно, подвиг. Алло, Кличко? Надо что-то делать. Все маленькое в этом городе. Я не помещаюсь. Выручайте, пожалуйста.
Незручно і в маршрутці. Доводиться скручуватися і підгинати коліна. А чи зручно у авто? Ця машина не маленька, тож пропонуємо Дмитру сісти за кермо і прокатити мене сьогодні. Та експеримент навряд чи вдалий.
Боюсь, придется заказывать такси. Но я чувствую себя здесь как в консервной банке. Я думаю, сто километров проеду и придется коленки разгибать хирургическим путем.
Хлопцеві із зростом понад два метри автівку треба більшу. Утім, дружина зізнається, з високим чоловіком відчуває себе захищеною.
Мы чувствуем себя как за каменной стеной. <laughs> В этом плюс. То, что он у нас один такой папа. По дому большая помощь. Достать лампочку.
А до гілки величезної вишні взагалі не проблема. Наталя Тімуршина, Андрій Шишлов. Сьогодні канал Україна.
Зараз найвищою нацією у світі вважаються нідерландці. Там середній зріст чоловіка сто вісімдесят три сантиметри. Не набагато їм поступаються скандинавські сусіди, шведи і данці. Серед народів велетнів також норвежці – метр вісімдесят, середній зріст українських чоловіків – сто сімдесят вісім сантиметрів. Вчені вважають, що тенденція до акселерації невдовзі припиниться. Найнижчі люди планети, до речі, проживають у Східному Тиморі. Їхній зріст ледве сто шістдесят сантиметрів. Ну і чоловіки, які хочуть здаватися вищими, часто користуються секретними прийомами. У їхньому арсеналі високі каблуки, приховані під довгими брюками, і навіть спеціальні устілки. Фотографи не раз ловили на цьому відомих політиків, зокрема президента Росії Володимира Путіна і колишнього очільника Франції Ніколя Саркозі. Про великі амбіції невисоких людей Юлія Бігліцова.
Взуття на підборах уже давно частина гардероба російського президента. Журналісти порівняли Путіна на світлинах поряд із іншими світовими лідерами та помітили, його зріст коливається в межах від метра шістдесяти трьох до метра сімдесяти. Не проти здаватися вищим і російський прем'єр. Фотографи неодноразово помічали Дмитра Медведєва, чий зріст метр шістдесят три на підборах або на платформі. Вперто намагався змінити себе також двадцять третій президент Франції Ніколя Саркозі. Політик заввишки сто шістдесят п'ять сантиметрів не тільки носив туфлі на підборах, а й обирав до зросту охоронців. А якось, твердять журналісти, відвідав фабрику із виробництва автозапчастин, де працювали лише невисокі робітники.
Ви потрапили сюди завдяки вашому зросту?
Так, пізніше репортери з'ясують, людей не вищих за метр шістдесят п'ять спеціально звозили сюди з інших міст. Додати собі зайвих сантиметрів не проти й інші політики, які на зріст не скаржаться. Так, канадський прем'єр Джастін Трюдо вибрав туфлі на підборах для зустрічі з Дональдом Трампом. Обидва заввишки майже метр дев'яносто. Прогулянка у незвичному взутті не минулася й доволі високому американському сенатору Марко Рубіо. З нього глузували навіть у популярному телевізійному шоу.
Дякую, що ви прийшли. Вам подобаються мої чоботи?
Я можу взяти їх собі?
Та носити помітні підбори готові не всі політики. Для них італійські та іспанські чоботарі шиють спеціальне взуття. Класичне зовні із секретом всередині.
Завдяки спеціально розробленій устілці та класичному каблуку ця пара збільшує зріст на сім сантиметрів.
Однак рухатися в подібному взутті не завжди комфортно, скаржаться чоловіки.
Дуже боляче, ніякого задоволення. Я взув цю пару на весілля, танцювати не міг.
Дехто обирає простіші методи. Король Йорданії Абдалла Другий, аби зрівнятися із Дональдом Трампом, під час спільної прес-конференції просто став на прихований ящик. Щоправда, коли король спустився для рукостискання, різниця в зрості стала очевидною. Юлія Бігліцова, сьогодні, канал Україна.
одинадцять тисяч доларів на місяць за оренду квартири у центрі Києва. Такий ціновий рекорд для столиці зафіксували днями столичні ріелтори. За що платять такі гроші і чи є попит на преміум житло, з'ясовувала Юлія Доброскок.
Елітна висотка в середмісті столиці. Тут нині здають чи не найдорожчі апартаменти. За цю чотирикімнатну віп-оселю в двісті квадратних метрів із дизайнерським ремонтом, авторськими меблями та побутовою технікою правлять десять тисяч євро на місяць. А це ще одна елітна багатоповерхівка. Панорамні вікна виходять на Маріїнський парк, поряд Верховна Рада, бутики, ресторани, спортклуби. Тут теж чотири кімнати і той самий метраж. Утім, за помешкання правлять одинадцять тисяч доларів на місяць. Такими захмарними цінами ріелторів не здивуєш. Вартість оренди елітних квадратів стартує від півтори тисячі доларів. Полюють на таке житло переважно зірки шоу-бізу, заможні бізнесмени та іноземні дипломати.
Все э, имеют достаток и платежноспособные.
Такі клієнти – мрія кожного ріелтора, каже Анна.
Арендаторы, которые готовы снимать элитное ви ай пи-жилье, они, конечно же, зачастую обращаются к своим проверенным уже риэлторам или риэлторам по рекомендации, чтобы м, безопасность была не только в самом доме, не только в самой квартире, но и в проведении самой сделки. Это чтобы осталось, конечно, в тайне.
А от відомий шоумен і телеведучий Ігор Посипайко не приховує своєї пристрасті до шикарного житла і частенько винаймає вишукані квартири. Найдорожчі апартаменти, пригадую, були в Дубаї, у найвищому будинку світу. Ночівля там коштувала чотири тисячі доларів.
Это было, был сто первый этаж. Там внутри квартиры есть свой собственный клуб с, с невероятным светом, звуком. Там, ну, понятно, что там шесть или восемь спален. Ну, то есть это невероятно огромный пентхаус на весь этаж.
Разом із Ігорем журналісти сьогодні вивчають світлини столичного житла еліт-класу. Ключове питання – чи дійсно воно варте таких коштів?
Вменяемый дорогой дизайн, он, конечно, мне не нравится, но, э, но требовать десятку за такое, за такое жилье можно.
Та серед своїх зіркових знайомих, зізнається Ігор, елітну нерухомість мало хто зараз винаймає для життя. Переважно розкішні апартаменти слугують за знімальний майданчик для модних кліпів чи серіалів. Юлія Доброскок та Олексій Салівон. Сьогодні канал «Україна».
До речі, найдорожча у світі оренда в американському Сан-Франциско. За трикімнатну квартиру там доведеться віддати в середньому три з половиною тисячі доларів на місяць. Такі самі апартаменти у Гонконзі стануть у три двісті. Оренда житла у Нью-Йорку також коштує близько трьох тисяч доларів на місяць. І більше новин, як завжди, на нашому сайті сьогодні крапка ю а. На цю годину у мене все. Розвиток подій в ранкових випусках. Мирних вам снів, успішного тижня і до зустрічі завтра увечері.